Вітаю на каналі. Сьогодні ми розбираємо четверту серію «Лицаря Сімох Королівств», яка називається «Сім». Це найтемніший епізод сезону і буквально, і фігурально. Кольорова палітра турніру змінилася на брудну і похмуру естетику, а жарти поступилися місцем суворому вибору. Дунк опинився в найнижчій точці своєї подорожі, і ціна його вчинку тепер вимірюється життями принців. Давайте розберемося, чи залишилися в Вестеросі справжні лицарі. Перед тим, як почнемо, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і поринаємо в серію. Чи не залишилося серед вас справжніх лицарів? Цей відчайдушний крик Дунка до зібраних дворян стає емоційним піком епізоду. З появою в останню хвилину принца Бейлора Таргарієна, який вирішує битися на боці простого межового лицаря проти власної крові, Дунк нарешті отримує свою відповідь. Ця допомога йому життєво необхідна, адже серія сім – це класична точка неповернення, де герой перебуває в найглибшій прірві без очевидного виходу. Дунк мусить прийняти свою долю після того, як врятував Тансель і побив принца Аеріона. Попри те, що розсудливий Бейлор розуміє благородні мотиви Дунка, закон непохитний. Напад на члена королівської родини вимагає покарання. Завдяки заступництву Бейлора Дунк уникає негайної страти і вимагає суду поєдинком. Проте підступний Аеріон знаходить спосіб ускладнити завдання, оголошуючи суд сімох, давній звичай, де доля вирішується в битві семи лицарів з кожного боку. Навіть батько Аеріона, Майкар, бачить у цьому лише боягузливу спробу сина уникнути прямого зіткнення з Дунком. Поки Дунк намагається знайти союзників, ми спостерігаємо за трансформацією його стосунків з Еггом. Сцена, де хлопець у повному принцовому вбранні перепрошує за свій обман, виглядає надзвичайно щирою. Коли Егг починає плакати під час докору Дунка, ми бачимо в ньому не майбутнього короля, а просто дитину, яка так сильно хотіла потрапити на турнір, що вигадала наївну схему зі зброєносцем. Це відчуття провини підсилюється історією іншого принца – Дейрона. Його єдиний дар, окрім пияцтва, це пророчі сни, в одному з яких він бачив Дунка поруч із убитим драконом. Це пророцтво додає похмурої містики в атмосферу серії, роблячи майбутнє Ега ще більш загадковим.
Окрім основної драми, епізод наповнений безліччю дрібних, але промовистих деталей, які додають світу глибини. Ми бачимо справжню натуру Аеріона, класичного психопата, який погрожував каструвати власного брата заради одруження та принижував дворян, змушуючи їх лізти під стіл за горіхом. На фоні цієї жорстокості Дунк постає ще більш людяним. Ми бачимо його видіння з сером Арланом, його зворушливу турботу про мишу у вікні камери та розмови з кіньми. Навіть втрата романтичної надії після втечі Тансель не ламає його, хоча вона й залишила йому на згадку ідеально перефарбований щит. Світ навколо Дунка залишається несправедливим від великого дурня, який публічно принизив його, до боягузтва Дейрона, який брехав батькові про своє викрадення. Але серед цього бруду проростають і паростки справжньої честі, як от висвячення Раймуна Фосовея в лицарі сером Ліонелем. А фінальний акорд, коли під перші ноти легендарної теми «Гри престолів» герої готуються до бою, створює відчуття справжнього епічного масштабу, на який ми всі чекали. У цій серії здається, що для Дунка все втрачено. Він постає перед наслідками нападу на Аеріона Таргарієна та розгрібає наслідки обману Ега щодо його справжньої особистості. Це естетично та тонально найтемніший епізод першого сезону і, як наслідок, у ньому найменше гумору. Берті Карвел неперевершений у ролі принца Бейлора, нового могутнього союзника Дунка, тоді як Пітер Клафі та Декстер Сол Ансел майстерно розкривають нові грані зміненої динаміки між Дунком та Егом. Дякую, що пройшли цей шлях до суду Сімох разом зі мною на каналі. Чи виживе Дунк у цьому нерівному бою? І яку ціну доведеться заплатити принцу Бейлору за свою честь? Пишіть свої теорії в коментарях, я все читаю. Підписуйтесь, щоб не пропустити фінал сезону, бо там буде справжня спека. І пам'ятайте, війна – це не пісня, а лицарство – це не тільки титул. Побачимось у Вестеросі.